Всім вам привіт! Вся слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні з вами поділитися таким откровенням, яке я отримала від моїх пастирів Станіслава Юлічки Салтаненка. Подивилася дуже прекрасний хлібушек, такий насущний, духовний, про те, чому багато людей є таких, які читають Біблію, але вони її не розуміють. Чому так виходить? Тому що в них нема Духа Святого. А як же нам можна отримати Духа Святого? Дух Святий – це є Бог, це є Отець, це є Син і це є Дух Святий. І як же нам його отримати? Е, потрібно покаятися, потрібно зануритися в Слово Божє, це в Ісуса Христа, в Біблію. І тільки так приходить Дух Святий. І знаєте, коли Ісус Христос Він прийшов на землю, Він приніс Слово Божє на землю. Він влажував своє Слово, вкладав в своїх учнів. І Він казав: я йду, я приготовлю місто для вас там, коло Отця. Но я, Він создав, кстати, церковь і оставив її на землі. А церковь – це апостоли, це пророки. І він казав: я вам пошлю утішителя на землю, щоб він допомагав вам, щоб він вас направляв, щоб він вас утішав, щоб він допомагав вам відкривати тайні, тайни Божі. І коли Ісус Христос пішов на небо, Він ізляв на своїх учеників Духа Святого. І знаєте, замітьте, що Він не зляв свого Святого Духа на фарисеїв, на садукеїв, які мали свою думку, які убавляли, які прибавляли до Слова Божого. А в Слові Божому написано, що хто убавляє або хто прибавляє до Слова Божого, тот живе в прокляттях тут на землі і потім ще отримає е, прокляття там, е, в духовному світі, в аду. І Дух Святий, він був завжди на апостолах, на пророках. Е, і от Божі люди, Вони про що е, говорили? Вони говорили про те, що треба покаятися, що треба навернутися до Слова Божого. Пророки, вони завжди навертають людей до Слова Божого, до Бога. Тому що чому у нас йде війна? Чому от апокаліпсис був на, ну, в Одесі, да, от погибають люди. Не треба, да, щоб там упала ракета, розрушилось. Просто дощ пішов і погибли люди. Це тому, що е, коли Божі люди, вони пророкують і кажуть, що гряде апокаліпсис, що гряде Третя мирова війна, от, от вона вже починається, що люди живуть в великих гріхах, що люди, в них е, осуждення, що е, люди винують кого угодно, тільки не себе. І Божі пророки, вони слухали, вони слухають те, що говорить їм Дух Святий. А Дух Святий, він облічає людей в гріхах. Він не говорить, що можна грішити, можна там е, убивати, можна там іти е, мільйон раз замуж виходити, там разні, разні, да? Дух Святий прямо так і говорить. Наверніться до Бога, покайтеся і справте своє життя. І знаєте, Ісус Христос, Він що вчив своїх учеників апостолів про те, що церква – це одне ціле, що Бог, Ісус Христос, от, оце Ісус Христос, це Слово Боже, це Його голова. А тіло, яке Він оставив на землі, тіло – це церква. І Ісус, Він, при, при, він був на землі, Він казав, що е, я прийшов виконати волю мого Отця Небесного. Тому що Отець, Він вищий за Бога, за Ісуса Христа, тому що Він прийшов в виді Сина. Син, він менший. І Він приніс от, Слово Божє. І Він Він, і він своїм учням сказав: любіть, прощайте, милуйте, а суд приміняйте до себе. Кожна людина, от, е, яка чує Слово Божє, вона не хоче слухати Слово Боже, тому що Дух Святий, він обличає завжди. І за цього е, дуже багато священників, дуже багато людей, вони сфокусовані на чому угодно, тільки не на Богі. І поэтому вони убавляють, прибавляють до Слова Божого, поэтому вони живуть в прокляттях. Я так же само жила. І, і за цього я слухаю Божих людей, і в чому треба, я каюся. І мене це обличає, звісно, я хочу каятися, я не хочу жити в гріхах, я ісправляю своє життя, тому і вас запрошую в місію Слово Божє. Пишіть мені, я з радістю вам відповім. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить, сохранить. Я чекаю вас, приєднуйтесь. З миром Божим.